Дня, шановні п'ятикласники! У нас сьогодні тема уроку «Виконання проекту STEM інформаційні процеси та системи». На платформі Human я з вами поділилася виконаними двома проектами. Зараз продемонструю, як саме їх виконувати. Заходимо на вкладку додаткову, відкриваємо мікробіт, змінюємо мову на українську. Мова, змінюємо мову на українську. За допомогою онлайн-помічника зараз виконуємо проект «Кнопки смайлики». Натискаємо «Розпочати навчання». Знайомимося із інструкцією «Кнопки смайлики». Нам потрібно закодувати кнопки на мікробіт, щоб показати, що він щасливий чи сумний. Дані команди при запуску і постійно нам не потрібні. Ми слідуємо покроково інструкції. Заходимо в блок команд «Вхідні», вибираємо клавішу А, коли натиснуто. Є у нас підказка, ми вірно все зробили. Наступний крок далі. Нам потрібно зайти в блок базовий, показати світлодіоди. І, відповідно, за допомогою підказки ми бачимо, що нам потрібно створити веселого смайлика. Далі нам потрібно запрограмувати клавішу Б, і буде сумний смайлик. Можна створити дублікат. Права кнопочка мишки, дублікат. Так, і ось у списку вибираємо клавішу Б. І нам потрібно там, де світлодіоди, замінити на сумного смайлика. І так, вірно. Продовжуємо далі. Наступний крок: нам потрібно запрограмувати клавішу А плюс Б. Значить, заходимо в блок вхідні, вибираємо клавішу А плюс Б. Так. І, відповідно, виходимо в блок, блок базовий, показати світлодіоди і е, створюємо анімацію смайлика. І відразу ще додаємо ще один блок, показати світлодіоди, і, відповідно, до зразка робимо смайлика.
Так, і натискаємо далі. При необхідності, якщо у нас є мікробіт, можна його підключити до ю ес бі і натиснути кнопку «Завантажити». Тобто його можна зберегти на свій комп'ютер. Зберігаємо у власну папку п'ятий А клас і, відповідно, задаємо ім'я файлу. Натискаємо «Зберегти». Натискаємо «Готово». Наступний крок натискаємо «Далі». Тепер ми виконали з вами проект. Давайте перевіримо, як він працює. Коли ми натискаємо на мікробіті на симуляторі на кнопку А, у нас з'являється посміхнений смайлик. Якщо я натискаю на кнопку Б, похмуре обличчя. І відповідно, коли я буду натискати на е, кнопку А плюс Б, у нас з'являється ефект анімації. Даний проект ми вже з вами виконали. Ви молодці! Тепер можна показувати даний проект своїм друзям та батькам. Даним проектом ми можемо поділитися. Коли опублікувати свою гру, щоб створити посилання для спільного доступу, натискаємо ось на це зображення. І натискаємо «Опублікуйте», щоб поділитися. Можна скопіювати посилання і даним посиланням поділитися через соціальні мережі, або ж поділитися ку ар-кодом до виконаної гри. Дякую за вашу старанність, будьте здорові і до побачення!